Фактично, фонд ми цей створюємо як певна вдячність тому, що Сполучені Штати Америки нас підтримували в минулому. Та? Тобто це, це основний такий driving force, чому створ, створ, звідки, звідки взялася ідея цього фонду. І тому, відповідно, ми даємо базових п'ятдесят відсотків в фонді за те, за той факт, що Штати є нашим партнером. Наш внесок, він майбутнє орієнтований. Ми віримо, що українська економіка буде процвітати, розвиватися. Тобто це теж певна така ризикова ставка на майбутнє. Та якщо воно, якщо Україна завдяки підтримці Сполучених Штатів буде працювати, то тоді буде жити, існувати, розвиватися економіка, то тоді буде, будуть рентні платежі. Тобто фактично на старті в нас виходить два віртуальних внески. Та? Тобто допомога з боку США, в принципі, якась така абстрактна, і майбутні наші, нам, наші платежі. Що з приводу нової воєнної допомоги? Це для... Ми запропонували цю ідею, яка зрештою зафіксована. Вони подумали на своєму боці, політично їм це цікаво, і це додатковий, ну, воно спрацювало як справді заохочення для надання майбутньої воєнної допомоги.